Доброго часу моїм глядачам. Отакі цікаві чотки. Лиця дуже подібні на східні лиця. Матеріал не можу зрозуміти, що за матеріал. Камінь не камінь, камінь ні, пластик не пластик. Не пластик точно. Що є, я бачу отакі о тріщинки. Дуже цікаво, всередині пусті, бо всередині видно шнурочок. Яким чином їх виготовили. Бачите, є вже тут тріщинки місцями. Це чотки не нові. Що за матеріал? Без поняття. Бачите, всередині пусті, бо видно всередині, бачите, от, шнурочок зелений. Всім дякую за перегляд.